Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок і рубрика «Зіркове життя». Сьогодні мова піде про нині покійного актора, який виконував роль Чорної Пантери у кіновсесвіті marvel. Як ви зрозуміли, сьогодні я розкажу вам про Чедвіка Боузмана. Чедвік Аарон Боузман народився 29 листопада 1976 року у місті Андерсон, Південна Кароліна, у звичайній афроамериканській сім'ї. Батько Лерой Боузман був підприємцем, мама Керолін працювала медсестрою. У дитинстві він хотів стати архітектором, а також серйозно захоплювався баскетболом і був у ньому досить успішним. Але в старшій школі він пережив дуже трагічний досвід, пов'язаний з цим видом спорту. Одного разу, просто під час гри, його товариша по команді застрелили, причому поліція інтерпретувала подію як нещасний випадок. Боузман зумів впоратися з цією трагедією, написавши п'єсу, яку він назвав «Перехрестя», і поставивши її у своїй школі. Тоді він зрозумів, що любить розповідати історії. У мене просто було відчуття, що саме це і є моє покликання. Раптом грати в баскетбол стало не так важливо, розповідав він в одному зі своїх інтерв'ю. Після закінчення школи юнак вступив в Говардський університет у Вашингтоні, який закінчив у 2000 році зі ступенем бакалавра в галузі режисури. Згодом Чедвік закінчив також Британсько-американську академію драми в Оксфорді та аспірантуру в Нью-Йоркській академії кіномистецтва. Спочатку він збирався стати сценаристом і режисером, але для загального розвитку вивчав і акторську майстерність. Здобувши освіту, у 2002 році Боузман деякий час викладав драматичне мистецтво в рамках молодіжної програми в Нью-Йоркському центрі Шомберг, який займається дослідженням спадщини афроамериканців. Вперше на телеекранах Боузман з'явився у 2003 році в епізоді кримінального серіалу «Третя зміна». Ранні роботи Чедвіка також включали невеликі ролі у серіалах «Закон і порядок», «Місце злочину Нью-Йорк» та інші. Паралельно зі зйомками в серіалах Боузман продовжував працювати як драматург. Зокрема, він написав п'єсу «Deep Azure», яка була поставлена в одному з театрів Чикаго. За цю роботу в 2006 році він був номінований на премію Джозефа Джеферсона.
В 2008 році Чедвік перебрався в Лос-Анджелес і щільно зайнявся акторською кар'єрою, отримавши роль в популярному серіалі «Лінкольн Гейтс» і його першому повнометражному фільмі «Експрес. Історія легенди спорту Ерні Девіса». В 2009-му він з'явився в одному з епізодів другого сезону серіалу «Теорія брехні». В 2010-му Чедвік отримав велику роль в серіалі «Невідомі особи», який був закритий після першого сезону. В 2011-му з'явився в епізодах таких серіалів, як «Касл», «Межа», «Детройт 187» та «Правосуддя». В 2013-му він отримав першу головну роль, зігравши першого темношкірого гравця у головній лізі бейсболу в ХХ столітті Джекі Робінсона у фільмі «42» разом з Харрісоном Фордом. В 2014-му Боузман з'явився в головних ролях у спортивній драмі Айвана Райтмана «День драфту» і фільмі біографії «Шлях вгору» про відомого чорношкірого соул-виконавця ХХ століття Джеймса Брауна. В 2016-му вийшов фільм «Боги Єгипта», у якому Боузман зіграв бога мудрості Тота. Але визначним у кар'єрі актора цей рік зробила інша подія, а саме вихід на великі екрани фільму «Перший месник. Протистояння», у якому Чедвік постав перед глядачами як принц, а згодом король держави Ваканда Тчала, він же Чорна Пантера. Саме ця роль принесла актору справжню світову славу. В 2017-му виходять два фільми за участі Боузмана «Послання Кінга» і біографічна драма «Маршал», де Чедвік зіграв роль Тургуда Маршала, американського юриста і судді Верховного суду США, першого афроамериканця на цій посаді. У наступні 2 роки він ще тричі повертався до ролі Тчали у сольному фільмі «Чорна пантера», а також фільмах «Месники. Війна нескінченності» та «Месники. Фінал». В 2019-му вийшов фільм «21 міст», у якому актор зіграв разом з Джонатаном Сімонсом та Сієною Міллер. Наступного року вийшли два фільми за участі актора: військова драма «П'ятеро однієї крові», а також біографічний фільм «Ма «Мати блюзу», за роль у якому актор отримав «Золотий глобус», а також номінацію на «Оскар». Обидві посмертно. В 2021-му вийшов останній проект, у якому Чедвік Боузман прийняв участь. Мультсеріал студії Marvel «Що якби», у якому актор озвучив Тчалу, який за сюжетом став зоряним лицарем замість Пітера Квіла. Боузман почав зустрічатися зі співачкою Тейлор Сімон Ледвард у 2015 році. Вони заручилися у жовтні 2019-го, а пізніше таємно одружилися. Серед його вчителів у Говарді була Фелісія Рашад, яка стала його наставником. Рашад допомогла зібрати кошти, щоб Боузман та його однокласники могли відвідати Оксфордську літню програму Британо-Американської драматичної академії. Для цього вона залучила кількох своїх друзів, серед яких був відомий актор Дензел Вашингтон. Дізнавшись про це, Боузман послав йому листа з вдячністю, а на прем'єрі фільма «Чорна пантера» подякував уже особисто, на що Вашингтон відреагував з гумором.
And the weird thing that happened is I did the interview, and just before the movie came out, we did the New York premiere.
Did you ever meet him?
He came and I met him before the article came out. So I actually lived up to what I originally wanted to do. It was amazing.
And what'd you say to him?
He was like, well, I haven't met you yet. And I said, yeah, I got to tell you something. You pay for me to go to school. He said, oh, so that's why I'm here. You owe me money. <laughs> I came to collect. <laughs> Oh, man.
That's great.
It was amazing.
That's great, man.
Чедвік Боузман був із дуже великої родини. Якось в інтерв'ю він розповів, що коли його бабуся померла, вона залишила після себе 115 онуків і правнуків. Актор не проходив прослуховування на роль Чорної Пантери. За словами TV Over Mind, він був головним кандидатом на цю роль. Ба більше, будучи під враженням від його попередніх робіт, президент Marvel Universe Кевін Файгі особисто запропонував Боузману цю роль по телефону. Цікаво також те, що спочатку Боузман спробував приєднатися до Всесвіту Marvel у ролі Дракса Руйнівника з «Вартових Галактики».
I was reading something about you and about Black Panther, and somewhere in the thing it said that you auditioned for a different superhero for Marvel at first.
I did, Drax, yeah.
You auditioned for Drax?
Yeah, weirdly enough, yeah.
From Guardians.
From Guardians.
Let me just show everyone who this is.
This is Drax.
<laughs> Batista.
Yeah, so you...
У той час, як ця роль дісталася Дейву Батіста, прослуховування Чедвіка на роль Дракса допомогло йому потрапити в поле зору Marvel і в кінцевому підсумку отримати роль Чорної Пантери. В одному з інтерв'ю, приуроченому до виходу Чорної Пантери, Чедвік розповів, що впродовж зйомок фільму спілкувався з двома хлопцями, які боролися з раком, і щосили намагалися протриматися до прем'єри фільму. На момент самого інтерв'ю обидва хлопці пішли з життя. Згадуючи їхнє спілкування, актор не зміг стримати почуттів і заплакав, що багатьма було розцінено як просто гра на публіку. Страшна правда крилася в тому, що на той момент актор і сам вів смертельну боротьбу зі страшною недугою. В 2016-му актору діагностували рак товстого кишечника третьої стадії, який згодом перейшов у четверту. Про свою хворобу актор не розповідав ані пресі, ані колегам. Впродовж 4 років він намагався побороти недугу, продовжуючи при цьому зніматися. Через свій стан актор сильно схуд, через що злі язики почали розпускати чутки про те, що в цьому винні наркотики. Правда відкрилася світу у 2020-му, після того, як 28 серпня актор помер у своєму будинку в Лос-Анджелесі в оточенні своєї родини у віці 43 років. Через смерть актора постало питання, як краще бути з його персонажем у кіновсесвіті Marvel, адже на той момент сценарій сіквела Чорної Пантери був уже готовий, а сам актор навіть почав готуватися до зйомок. В результаті сюжет було змінено, і замість Т'Чали, який помирає від невідомої хвороби, Чорною Пантерою стає його молодша сестра Шурі. Фільм «Чорна пантера. Ваканда назавжди» присвячено пам'яті Чедвіка Боузмана, а його персонаж Т'Чала з'являється у фінальній сцені фільму у спогадах Шурі. Дякую вам за перегляд, друзі! Сподіваюся, відео було для вас цікавим. Ставте лайки, якщо це так, підписуйтеся на канал і пишіть у коментарях, про кого зі світу кіно ви б хотіли дізнатися трохи більше.